Басівкутське водосховище зарибили товстолобом, тонну риби випустили у водойму.
Зариблення Басівкутського водосховища здійснювалось офіційно з повним належним документуванням. Вселення здійснилось білим товстолобом, дванадцять з половиною тисяч екземплярів.
Перед зарибленням водойму перевірили. За словами екологів, жодних перевищень вмісту забруднюючих речовин зафіксовано не було.
Будемо надіятися, що водні живі біоресурси сприймуть це середовище. Вона буде допомагати в першу чергу тим, що, як кажуть, поповнить, як кажуть, ресурс цього водосховища, тому що останніми часами дуже погана ситуація в нас, як кажуть, як в країні, так і в області, що дуже багато, скажімо так, недобрих людей, браконьєрів виловлюють цю рибу.
Окрім того, що поповниться ресурс водойми, білий товстолоб буде очищувати Басів Кут від водоростей, через які озеро має неприємний запах.
Я думаю, що він дасть дуже високий такий результат, це особливо літом, коли особливо йде там серпень, липень, коли йде цвітіння води, саме ця риба дуже любить от саме цей цвіт. Я думаю, що це буде так само допомога по очищенню нашого озера.
Рибу надали місту благодійники. Загалом це перше зариблення водойми в цьому році, однак таку ініціативу продовжуватимуть й надалі. Юлія Смаль, Юлія Мельничук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.